Чому Німеччина так довго не хотіла надавати Україні важке озброєння? Чому німці досі вірять в хороших росіян? Та чому увага до російської агресії падає? Про це розповів екс-посол України в Німеччині, а нині заступник голови Ем Зе Ес Андрій Мельник в інтерв'ю Ер Бе Ка Україна. В нашому відео найголовніше висловлення політика з інтерв'ю. Підпишись на канал, постав вподобайку і натисни на дзвіночок. Напиши свої думки в коментарях. Широкій українській громадськості він запам'ятався вкрай нетиповим, різким, а подеколи і провокативним стилем дипломатії. Варто згадати лише його фразу про ліверну ковбасу, з якою він порівняв німецького канцлера Олафа Шольца.
Гратися у гру «Ображена ліверна ковбаса» звучить не дуже по-державницьки. Ми маємо справу з найбільш брутальною війною на винищення з часу нацистського нападу на Україну. Це вам не дитячий садочок. Чого Україна очікує набагато більше, ніж будь-яких символічних візитів, то це те, що уряд швидко реалізує пропозицію Бундестагу про постачання важких озброєнь і виконає дані досі обіцянки.
Німеччина довго не хотіла надавати Україні озброєння, оскільки німці Україну не бажали бачити повноправним суб'єктом, а українців – культурною нацією, яка готова боротися за свою державність.
Україна не відігравала для Берліна якогось особливого значення. Якщо точніше, ми слугували свого роду випробувальним майданчиком в плані поступального утвердження Німеччини як великої держави. Маю на увазі, зокрема, її посередницьку роль у нормандському переговорному процесі. Натомість Росія для Німеччини була, є і залишається великою державою, ключовим геополітичним гравцем на континенті, що б там не говорили у Берліні зараз про Путіна. Німці вже зараз помаленьку готуються до нового поствоєнного світопорядку. І повірте мені, Росія у цьому пасьянсі нікуди не зникне. Москва і надалі відіграватиме визначальну роль. І німецькі політичні еліти цього не приховують навіть зараз.
Тема військової допомоги Україні у війні проти Росії поступово зникає з перших шпальт німецьких ЗМІ. Також її перестають обговорювати на політичних ток-шоу.
Німців сьогодні переконують, що вони вже і так зробили ледь не забагато для нас. Цей наратив уже повсюду тихенько насаджується в Німеччині. Візьміть обкладинки головних журналів «Spiegel», «Stern», «Focus». Раніше ледь не щотижня тема України і російської війни була, якщо не на титульній сторінці, то принаймні становила мейнстрім. А з лютого, тобто вже фактично два місяці, все, на жаль, поступово змінюється. Те ж саме стосується головних п'яти політичних ток-шоу у Еф Ер Ен. Замість того, щоб дискутувати про літаки для ве пе ес України, Про додаткові танки нині в центрі уваги такі питання, як загроза банківської кризи, кліматичні зміни, витрати власників житла на енергосанацію тощо.
У німців бракують фантазії, ну як можна перемогти Росію, цього монстра? Мовляв, рано чи пізно все одно доведеться домовлятися.
У Німеччині зараз наростає псевдопацифістський запит на мир. Постійно з'являються все нові ініціативи і колективні заклики до перемир'я і переговорів. В політичних колах чимало хто сумнівається у перемозі на полі бою. Тож наше завдання – максимально мобілізувати суспільство, пояснювати, що лише завдяки посиленій підтримці зброєю можна поставити жирну крапку в цій агресії.
Коли німці побачили всі ті звірства, які росіяни чинять в Україні, вони отримали справжній шок. Це для них стрес-тест на варварство, якого вони не переживали з часів Другої світової, зазначив Мельник.
Звичайно, більшість німецького суспільства засуджує цю страшну жорстокість, адже інакше їй бути не може серед цивілізованих людей. Але попри це все, і на суспільному рівні, і на рівні політичних еліт в Німеччині є розуміння, що Росія як велика держава, як фактор міжнародної політики, навіть попри цю війну нікуди не дінеться, ніхто не вірить, що вона розвалиться. Німці навіть не вірять, що всередині Р Ф буде якесь серйозне перезавантаження. Тож не дивно, що німецький уряд досі тримає лінію, окреслену на четвертий день повномасштабної війни, зберігання тонкого балансу в тій збройній допомозі, яка надається Україні. Вона не повинна допускати додаткової ескалації, оскільки є ризик ядерної війни. Ця лінія зберігається вже більше року. Тобто Німеччина з одного боку нам нарешті почала допомагати і важким озброєнням, але досі існують негласні внутрішні межі.
Нам потрібно таким чином будувати медійну роботу, щоб наші союзники відчували, вони зробили не якусь подачку чи акт доброї волі, а солідну інвестицію у власну безпеку та обороноздатність Європи, підсумував Андрій Мельник.
Якщо інвестувати ці десятки мільярдів євро сьогодні в Україну, то потім вам не доведеться витрачати сотні мільярдів, коли війна буде вже на порозі Німеччини. Якщо ви, дорогі німецькі друзі, дійсно хочете бути лідером, ви маєте робити більш, ніж інші. Не один, а півтора чи два відсотки В В П. І так нон-стоп, до самої перемоги. І не тому, що ми такі бідні і нещасні жертви, а тому, що це відповідає національним інтересам самої Німеччини та інших партнерів.
Повне інтерв'ю з Андрієм Мельником читайте на офіційній сторінці Ер Бе Ка Україна. Посилання на інтерв'ю в описі до відео. Слава Україні! Віримо в Зе Се У!